Виконали і перевиконали план. Я вибачаюся, хтось дзвонить мені, не можуть ніяк мене відпустити сьогодні. Я хочу стрім оцей почати саме звідси. Ми зараз з вами піднімемося до театру Франка. Як ви знаєте, там сьогодні продовжуються протести проти такого зухвалого вчора голосування в Раді, яке, в принципі, ну, якби підім'яло під Зеленського всі антикорупційні органи. Ви, напевно, розумієте, да, чому я стартую звідси. Ми зараз туди підійдемо, але для тих, хто не знає, для тих, хто не з Києва, це такий стихійний меморіал на Майдані Незалежності. І те, що ви бачите, це портрети наших хлопців. Хтось з них зник безвісти, хтось з них в полоні, хтось з них загинув, на жаль. Да? Тобто, ну, ви бачите наразі, скільки цих тут прапорів, скільки цих тут портретів. І я хотіла почати цей стрім саме з цього. Тому що, до речі, напишіть, будь ласка, як ви чуєте мене, чи вам чути, чи вам видно. Ми будемо зараз іти і дивитися, чи збираються взагалі люди там під Франка. Ви розумієте, чому я от стартувала цей стрім звідси. Тому що це ціна. Це ціна і ціна величезна. Вони не закінчують історію. І це безпосередньо стосується, да, місця і події, до якої ми зараз з вами наближаємося. Хто не знає, хто не пам'ятає, хто забув, хто не цікавився, хто випадково потрапив на цей стрім, поки ми йдемо, я вам нагадаю, що сьогодні був за день і вчора. Вчора в Верховній Раді, ну, по суті, скажімо так, продавили таку дуже серйозну зміну. Колись ще, от дивіться, оце з картонними плакатами, оце точно люди йдуть на протест, з діточками йдуть. Зараз ми, може, ще з кимось поговоримо. Да, відповідно, значить, була створена свого часу ціла антикорупційна інфраструктура, да, структура в Україні, яка передбачала, що буде спеціалізована антикорупційна прокуратура, незалежна, Національне антикорупційне бюро незалежне, ну і, відповідно, Верховний суд і антикорупційний суд незалежні. Ну, фішка їхня в тому, що вони мають бути незалежними. Що якщо, наприклад, лажу зробив або в особливо крупних розмірах щось спиздив президент, або навіть генеральний прокурор, До нього може прийти Національне антикорупційне бюро і сказати: пиздець тобі, прокурор, давай сюди, будеш сідати в тюряшку. Ну, інша справа, наскільки суди готові до цього, але менше з тим. Тобто принцип роботи антикорупційного бюро, принцип роботи антикорупційної прокуратури. Ребят, народу до хрена. От я вам вже показую, зараз ми зайдемо туди в гущину, я не буду робити довгий стрім, я просто хочу вам показати, розказати, що відбувається. Ну, я вперше бачу таке з часів, насправді, повномасштабки. Ну, видно, людей би конкретно задовбало, насправді. Якщо вони вже пишуть, що Зеленський шлюха, ну, конкретно задовбало. Я хочу подивитися, як в Офісі президента скажуть, що це все російське ІПСО, і це, значить, якісь там росіянські діти вийшли на протест. Так от, історія в чому? Історія в тому, що вчора Верховна Рада двома сотнями, 63 голосами позорними зробила так, що відтепер Національне антикорупційне бюро і САП підпорядковуються генеральній бляха-муха прокуратурі. Відповідно, ну ви ж розумієте, да? Тобто генеральний прокурор – це 100% людина Володимира Зеленського. Генеральна прокуратура, там скільки там, як кажуть, да, могила генпрокурорів, скільки там вже було їх, 5, здається, якщо я не помиляюся. Я вже навіть всіх прізвищ не згадаю. Це і Рябошапка, ця Венедіктова, ще якийсь там чел. Вони всі посипалися, по суті, на політичних справах. Да? Хтось з них там послом кудись поїхав, хтось взагалі розсварився з командою Зеленського. Ну, але тим не менше, це заплямований орган, так само, як і ДБР, на жаль, яке створювалося зовсім для інших цілей. Відповідно, тепер Національне антикорупційне бюро підпорядковується генеральному прокурору. Що це означає? Напряму Зеленському. Що це означає? Що дружбан Зеленського Чернишов, який спиздив купу грошей. Подивіться, до речі, скільки, будь ласка, бо я не пам'ятаю, якщо чесно, цю суму, але вона величенька.